Всім привіт! 23 червня. Поки зніму, то вже і сезон закінчиться. По суті, в нас половина сезону пройдена. Дівчата зараз активно працюють на липі, у нас вона вже другий тиждень як цвіте. Ну, більше так вже починає відцвітати. Ось. Я готуюся до кочівлі, треба сьогодні зайнятися скрепами. Є в інтернеті, можна купити готові, як тако от не морочити голову. Не настільки вони й дорогі з одної сторони, тому що якщо порахувати саму ленту купити арматуру чи кругляк. Ось. Дешевше воно все одно не вийде, чим купити в інтернеті. Але коштів у мене, на жаль, нема. Арматура там якась вдома і проволока валяється, товста десь знайшов я по закромам. А лента в мене є, да, як то кажуть, вона не безкоштовна, але це лента, яку я використовую для збивання ламелів до ліжок. Вона трошки вужча, чим потрібно. Ось, ну, я думаю, поки що хватить її, побачимо. Може, і вона витримає. Бо я там не купляю широкі крепкі ленти. Я купляю більш простіші, дешевші ленти з меншою щільністю, так як там треба, щоб вони просто трималися, коли їх розмотуєш, і все. Далі там вони ролі ніякої не грають. Ну, побачимо. Попробуємо сьогодні зробити скреп. Якщо все вдасться, витримає лента, то швиденько пороблю це все. І також треба буде поїхати ось до дня на день, розставити теж там все підготовити, поставити підставочки, скажімо так, ось для бджіл, щоб тільки потім швиденько їх перевезти. Ось. Що ми маємо на сьогоднішній день по самій пасіці? Пасіку вдалося трошки розширити за рахунок як відводків, так і роїв. Багато відводків не вийшло зробити, всього 4 штучки. Тому що значна частина пасіки була занадто прослаблена на той період, коли вже, як то кажуть, можна було би робити відводки з одної сторони, але вони не мали ще досить такої хорошої потужності. А більш сильніші сім'ї все ж таки хотілося зберегти на медозбір. Тому зробив тільки 4 відводка, і то від сім'ї, яка зароїлася, одна єдина. Ось, це після садів у нас, як тако, от пропав взяток. Ріпак нічого не виділяв. По суті, з ріпаку меду взагалі вони не принесли. В першу половину цвітіння було холодно, бджола навіть на полі не працювала. А в другу половину, коли він зацвів, по суті, меду все одно вони не принесли. Навіть пилку не так-то було багато, як того би хотілося. Ось тому вона і зароїлася. Ось. Від неї був зроблений відводок, рій заселився в той ж самий вулик. Я не хотів роя селити в нового вулика, я вирішив зробити відводок.
Ось. Ще одна сім'я війшла в ройовий стан, це минулорічний рій з ройовою маточкою, відповідно, від них іншого і не очікувалось. Я, правда, відводок зробив теж на маточник, а не на матку. Треба було зробити на матку, і я би збив їхній би ройовий настрій. Ну, я вирішив маточку залишити в сім'ї, дати їм можливість хорошо попрацювати, відбудувати собі рамочки, відновити гніздо. По суті, вони це чудово виконали. Ось. Ну, знов почали тягнути маточники. Я раз обірвав, другий раз обірвав, думаю, треба міняти матку, бо ну, нічого не дасть. Але якраз тут у мене в двох сім'ях мінялися маточки. Одна була слабенька, така на 6 чи 7 рамках на той момент, інша на 10, мала 6 рамок розплоду хорошо печатного. Ось. Думаю, зроблю відводок теж. Зробив відводок від цієї більш сильнішої, але матка втратилась при обльоті. Тому якраз від цієї ройової забрав маточку. Ось сюди підкинув, з надією, що сім'я осиротіла, матку досить швидко прийме і почне працювати з нею. Там далі щось, як то кажуть, протягом сезону вирішимо, чи вже на наступний сезон щось вирішимо. Головне, щоб сім'я не просіла, далі працювала. Ну, сім'я вирішила по-іншому. Вони дали можливість засіяти декілька комірок, відтягнули хороші маточники і матку, відповідно, викинули. Ось. Тому чекав, поки вийде нова, вже з надією, що хоч ця не пропаде. Вона вийшла, слава Богу. Сім'я, звичайно, просіла, трошки я її підсилив декількома рамочками розплоду протягом того періоду, поки там така от маточка облітувалася, щоб вони мали потенціал для подальшого розвитку. Ось. Слава Богу, все нормально. Також прийшлося одну сім'ю розібрати навпіл. Після акації я відкрив, а там половина бджоли нема, меду, можна так сказати, що немає. Залишилися тільки медові вінця над розплодом. І на одній чи на двох рамках теж там трошки тако було меду. Ну, знову ж таки, розплід вийшов, матка там не засіяла. І я не знаю, із тих маток, які я минулого року купляв, дві забракувалися. Дві не прийняли, ну це більше моя вина. Дві забракували в цьому сезоні. Одна почала рижу сіяти бджолу, плюс бджола не працює, плюс почала просідати. Інша маточка теж після акації забилася в край гнізда. Я її перекинув на інші рамочки, думаю, ну може щось там перекинув. Вона засіяла рамочку і вернулася назад на ту ж саму. Тобто я декілька тижнів підряд матку знаходив на одній тій ж самій рамці, і вона тягнула маточники.
Я її перекидаю, вона назад там засіє трошки на тій рамці, на яку я її кину, і перелазить на цю, на якій я її знайшов. І там далі собі щось бігає. Ось. Я так подивився, подивився, хотів розформувати, але позвонили, що маточки мають відправлятися мені. Ось, тому маточку забрав, задушив і підкинув їм нову. Нова вже бігає. Надіюся, з цією буде все нормально. З цією ж просівшою сім'єю я її розділив. Розділив навпіл і трошки підсилив за рахунок інших сімей, тому що треба було запустити нову систему вуликів. Якраз крайній там вулик стоїть. І там, бо одного може бути замало, ну, всяке може бути. Сім'ї різні, розвиток різний. Ось. Рамка 300 на 300 мм. Зверху магазина надставка на рамку 300 на 145. Не 435 на 145 стандартна, а укорочена. Є в мене певні теоретичні напрацювання, ось, які я хочу на практиці перепровірити. Про дану систему вуликів відео, можна так сказати, взагалі в інтернеті немає. Є тільки людина, яка його презентувала на одному із семінарів, якщо не помиляюсь, десь казали, це в Житомирі було давненько вже. І одне відео вроді з виставки є. Він на виставці був, там коротеньке відео. І все. В людей, як виявилося, дана система теж є. Хтось собі попробував, ну знаєте, є деякі, які там тримають з десяток вуликів на різну систему. От йому цікаво, як вони працюють. Можливо, в когось є там з десяток, зо два таких вуликів. Хтось попробував, не знаю. Ну, з деякими говорив, то, по крайній мірі, ті любителі поекспериментувати, попробувати для себе щось нове, вони мають такий вулик. Ось, розповідали. Ну, в кожного, як то кажуть, враження різні, комусь сподобалось, комусь ні. Побачимо, як воно мені зайде. Він чим мені сподобався, тим, що він універсальний з моїм українським вуликом корпусним. Тобто однакова кількість рамок. Я зробив однакові по розмірам корпуса. Кришу і дно я використав вже від цих вуликів українських своїх, тому що не хотів тратити час на виготовлення цього всього. Ось, плюс матеріалу особливо там в мене немає. А вулики, як то кажуть, ще там залишились. Тому я від них забрав дно і кришу, тільки виготовив корпус гніздовий і магазинний. Рамки гніздові трошки я там позбивав, понаходив заготовочки, у мене, слава Богу, були. Колись давно купляв в роздріб там окремі деталі до рамок, мені треба було там щось, хотів теж поекспериментувати, але так і не вийшло.
Ось. То дякувати тому, мав певні заготовочки і, слава Богу, зробив певну кількість рамочок. Ось. В цьому сезоні головне, щоб вони відбудували собі нормально гніздо. Саме головне відбудували ці рамки і забрати звідти українські рамки. Це саме найголовніше. Забрати звідти українські, тому що мені навесні треба буде робити певні маніпуляції, і українська рамка мені не сильно підходить. Тому будемо намагатися якимось чином їх вибракувати. Ось. Так що побачимо, що там і як має бути. Надіюся, на наступний рік по даним вуликам буде більше відео. Я ще трошки зроблю їх, аби тільки кошти появилися. Ось. На цьому спинятися не будемо. Треба ще зробити. Заодно попробую в теорії порівняти, по крайній мірі, в теоретичному плані. Ось, може хтось щось, як то кажуть, теж своїх 5 копійок вставить, підскаже, в кого який був досвід, чи в кого які є, як то кажуть, думки на рахунок цього. Ось. На рахунок роїв. Роїв вилетіло достатньо. Ну, зловив тільки 4, і то. Останнього роя я ну, два зняв, два зловив. Останнього роя, якого зняв, частково злетів разом, напевно, з маткою. Або я його струсив без матки, не знаю. Ну, в загальному хотів розформувати, щоб не вичухувати, але так як приїхали маточки і було декілька лишніх рамочок з розплодом печатним на виході, то я вирішив їх спасти. Ось, слава Богу, маточка там прийнята. Вже навіть даже вроді би сіє. Треба сьогодні перепровірити, що там і як. Ось. А так треба, напевно, робити більші пастки і трошки міняти місця їхньої розстановки. Там, по крайній мірі, тато казав, придивився, два місця є. Ну, вони вилітають не, там, 5-10 метрів від пасіки і зразу сідають на дерева поряд. Сидять, як то кажуть, там декілька годин і потім вже злітають на інше місце постійне, де вони там мають бути. Ось. Тому і треба трошки там поближче до пасіки порозставляти нові пастки. Ось. Також одну пастку в мене вкрали. Там картонний ящик був і декілька старих рамок чорних, яку ще й міль побила, які точніше побила міль. Тому цінності великої він не мав сам по собі, але все скоріше там був рій. Там проїзд сам по собі глухий.
Ніхто туди аж так не їздить. І місцеві точно не зачіпають, тому що, ну, тут пастки іноді висять до наступного сезону, ніхто їх не трогає. А там приїжджав хтось із, як то кажуть, уже з дальніх сіл, привозив платформу. Ось, він забрав платформу і якимось дивним чудом після того пропала моя пастка. Навіть проволоку скрутили, якою було прив'язано. Ось, тобто все забрали. Ну, хай тій совісній людині так і та сім'я носить мед. Ось. Я, слава Богу, певні плани поставлені на цей сезон, вже частково виконав. Саме основне — це наростити якомога більшу кількість сімей. Ось, підготовити їх хорошо до зимівлі, тому що залог хорошого наступного вже сезону — це правильна підготовка сімей в цьому сезоні. В минулому сезоні я трошки допустив певні помилки. Ну, у мене не досить такий є великий досвід в цьому. Плюс у мене не було суші. Це теж досить є важливо, тому що навіть якщо там щось неправильно зробив в цьому сезоні, в тебе є ще трошки часу на весні поправити ситуацію за рахунок стимулюючих підкормок. Ось, щоб сім'ї розвивалися і нарощувалися. Ось, я в цьому сезоні не міг це зробити із-за відсутності суші. У мене там був з десяток рамочок, але він би не спас мене. Ось. Ну і сама весна по собі ще й теж їх добила. Так що в цьому сезоні я якомога більше намагався замінити старих рамок, бо там треба було дещо відбракувати. Також, щоб вони хорошо відбудували собі рамки. І щоб я на наступний сезон мав певний запас суші для весняного розвитку, тому що мені треба готуватися до ранніх медоносів, пробувати на них спеціалізуватися. Якраз для цього і запущена нова система вуликів. Є непогана база садів, аби тільки було все хорошо з погодою. Ось, далі акація. За ріпак я мовчу. Він два сезони нічого не дає. Видно, щось таке насіння підсуваю, тобто врожайність в нього досить хороша, але бджола з нього нічого не носить. Вона наче там намагається працювати, але толку з цього ніякого. Тому мені треба готуватися якраз до такого періоду, коли буде просто підтримуючий взяток, на якому, як то кажуть, будемо проводити якісь маніпуляції, там, боротися з роїнням і тому подібне, готуватися вже до акації. Акація цього року, ну, я не сказав, що дуже багато виділила. Із 9 днів, які вона цвіла, 7 днів вони нормально на ній тільки працювали. І то на гірчиці вони краще попрацювали, ніж, напевно, на акації. Хоча гірчиці не так то багато було.
Ну, цвіла вона довше, відповідно, вона цвіла практично 3 тижні. Тиждень акації, 3 тижні гірчиці, є різниця є. Звичайно, медопродуктивність буде більша. Ось. Із літніх медоносів в мене є липа, але щось знову ж таки я її особливо не бачу. І так як рамка досить є великою, тому що сім'ї після акації трошки просіли. Зараз я не знаю, чи вони щось нанесуть в магазини, бо там особливо я нічого такого сильного не бачу. А в гнізді вони знову порозмащують це все, і я сумніваюся, що я зможу липу відкачати. Також треба виїжджати буде все скоріше на кочівлі, тому що з соняшником у мене є проблема. Тобто липа вицвітає і далі що хочеш, то роби. Наш місцевий фермер спеціалізується більше на тваринництві, тобто він хорошо в цей напрямок пішов і перестав практично сіяти соняшник. Того року було 150 гектар, цього року 70 гектар. Наступний рік взагалі не може бути, ну, без соняшнику. А може посіє знов там 100 з чим-то гектар, 200 гектар з чим-то. Тут не вгадаєш. Ось. Є тут один місцевий фермер неподалік, він сіє розторопшу. Бувають, да, роки в нього, коли її немає, тому що йде певна сівозміна, або він просто сіє її на дальніх полях. Ось. Які не попри дорогу, бо там в основному в нього поля знаходяться під селом. Такого, що встиг відхватити. Ось. І розторопша проблема в тому, що зацвітає разом з липою. Ну, він її сіє в декілька етапів, для того, щоб можна було потім її встигнути зібрати нормально, бо знову ж таки комбайн маленький, не встигне все зібрати, а вона осипеться. Насіння з неї дуже дороге, щоб його просто так втрачати. Тому я якраз ось до кінця тижня цього стою. Треба підготовити зараз скрепи, треба підготовити ще одну підставку, бо так сімей в мене стало більше, відповідно вони не влізуться на ті, що були в минулому році підготовлені. Ось. І десь ось на днях поїхати, там все розставити. Ось. Фермер хороший. Ось. Радий, що я привезу бджіл на опилення. Дозволив поставити в себе прямо на території. Там є в нього невеличкий садок посаджений спеціально, заасфальтовано між деревами. Ось там два місця в нього є, він дрова зберігає і одне місце виділяє спеціально для тих, хто хоче привозити пасіки свої на кочівлю. Поставити там можна. Плюс воно все обгороджено і сторож ходить. Що ще кращого хотіти для кочівлі? Приїхав, лишив і поїхав. І будуть за ними дивитися. Тільки приїжджай, води їм став. Ну і час від часу там роби розширення, якщо це буде потрібно. Плюс у нього є соняшник 120 гектар. Да, це не так-то багато, але там менша конкуренція бджіл трошки. І плюс я так по дорозі там їхав, ще в сусідніх селах, теж там поряд, в радіусі 3-4 кілометрів, є соняшник. Теж такі поля там в районі 100 гектар.
Так що будемо туди чухати, щоб мати і мед, і саме головне, щоб вони себе теж кормом забезпечили, бо я не хочу їх особливо сильно кормити. У мене немає нормальних кормушок, їх треба робити самостійно, тому що під такий вулик кормушки не продаються. А бджіл треба закормлювати одноразово, тому що якщо починаєш їх оцього потрошки там по декілька літрів підкормлювати, навіть через день чи кожен день їм давати, в залежності, як вони це вибирають. Ось, воно більше їх стимулює на розвиток, ніж вони починають складати даний корм. Ось. Та й плюс кожен день гратися, знаєте, колотити не особливо хочеться. Так, став один день, виділив, заколотив і все роздав. Але з іншої сторони теж певний геморой. Ось, якого я теж хочу мати менше. Краще я їм залишу більше меду. Ось, там по можливості підкормлю деякі сімейки, дам по декілька літрів сиропу, щоб просто вони не спожили корм, той, що в них є. І який відводиться на зимівлю, щоб вони осінню собі мали що такого, що там поїсти трошки. Ось. Це буде більш простіша маніпуляція, і така маніпуляція може зробитися теж за один раз. Ось. Так що, по крайній мірі, отакі в нас, як така от, реалії сьогоднішнього дня. Чекаємо, чекаємо кочівлі.